І гість нашої програми сьогодні наша колега, журналістка Олена Солодовнікова, дружина нашого так само колеги, журналіста Єгора Воробйова, який вже понад два тижні перебуває в полоні бойовиків. Добрий вечір.
Добрий вечір, Артеме.
Скажіть, будь ласка, от ці нетривалі контакти з Єгором, які, наскільки я знаю, були проініційовані тією стороною безпосередньо до вас, на які е, висновки е, вас підштовхують е, щодо ситуації з ним?
А, насправді вони все ж таки були проініційовані мною, тому що перший контакт був після того, як я написала у Фейсбуці, щоб а, зі мною зв'язалися ті, хто його отримує, і через добу був дзвінок. Я все ж таки це пов'язую з тим, що моніторять мої записи. А по-друге, ну, мої наразі висновки такі, що наша влада нічого взагалі не робить для того, щоб звільнити журналіста Єгора Воробйова з полону. І, по-перше, ну, ось ми у сюжеті бачили пана Володимира Рубана, який звільняє полонених. Так, дійсно, але мені він заявив відкрито, що журналістів він буде звільняти в останню чергу, тому що він вважає, що журналісти заробляють на війні. Я думаю, що ти підтвердиш, Артем, що а, мій чоловік не так багато заробляв у тебе на каналі.
Ми про це ще поговоримо. Ну, принаймні, то, що на війні не заробляють, це точно. Тобто ніякої різниці в оплаті праці, що там, що тут немає.
Це точно, да. І в мене є, ну, в мене є такі підозри зараз, що насправді нашій владі, нашим силовикам, нашим представникам ес бе у не дуже вигідно звільняти українського журналіста. Чому? Тому що він дійсно бачив, що відбувалося під Іловайськом. Він бачив, що було винне не тільки командування російське у тому, а й українські силовики, які а, зробили все для того, щоб а, цей котел, <laughs> сумнозвісний, він стався, там загинули хлопці. І тому зараз немає сенсу під вибори звільняти українського журналіста Єгора Воробйова, який буде казати такі не дуже приємні речі.
Я питав трошки про інше, я питав, в якому він стані. Оці нетривалі розмови, ну, ми розуміємо, що не можна об'єктивно робити висновки, що з ним, адже він не, ну, під контролем тих, хто, хто, хто його захопив. Але поза тим, наскільки тверді це сигнали про його здоров'я, відсутність насилля і, скажімо так, нормальне самопочуття, умовно, наскільки воно може бути, звісно, нормальним.
Ну, по-перше, по-перше, я не знаю, я не чула його дійсно вже десять днів, і останній раз я чула від переговорника, якому я довіряю, це Олег Царьов, який його бачив, приїхав, і він провів переговори про те, щоб з Єгором поводилися м'якіше, і навіть, ну, він, як він казав, щоб його кудись там могли випускати, в чому я дуже сумніваюся, і він казав, що в його, в нього не поламані руки-ноги, ну це мене якось задовольнило. Але за його голосом, ну, я відчуваю, що не все в порядку, звичайно. Тобто тиск моральний, він сто відсотків відчувається, і я думаю, що його тримають знову ж таки десь у підвалі, як тримали наших колег з, з моїх зі сто дванадцятого каналу Ганну Іваненко та Назара Зоценка, які знову ж таки провели десять днів у полоні під Ровеньками.
Яка, про що говорить ця історія ваших колег з каналу сто дванадцять, за рахунок чого їх вдалося звільнити, на їхньому досвіді, можливо, варто спрогнозувати нам разом спільні дії щодо Єгора?
А я думаю, що не дуже треба порівнювати ситуацію, тому що вони потрапили в полон зовсім за інших умов. Це не був котел, це була інша ситуація. І тоді керівництво каналу сто дванадцять воно прийняло рішення не розголошувати то взагалі, що вони перебувають в полоні, тому що це могло завадити перемовинам, які одразу почалися і одразу знали, де вони, розумієш? А коли зараз ситуація інша у Єгора, ми спочатку не знали, де він, тобто тиждень ми з'ясовували це, потім а, якось перемови йшли, але вони ні до чого не призвели. Була надія на а, тих же представників Авакова, Антона Геращенка, та була зустріч з а, паном Наливайченком, але ну, я не можу звинувачувати, звичайно, їх, але ніяких конкретних дій наразі не відбувається. Я підозрюю, що зараз будуть ті, хто його утримувати, його використовувати як щит, а, тому що з вчорашнім прийняттям особливого статусу ел ен ер та де ен ер наші а, міліція та ес бе у, вони взагалі втрачають там якісь повноваження, ну, офіційно, тобто вони якось так стають там, ну, такими ж, як і ми, людьми, тобто вони не мають, не мають якихось там методів впливу.
Ну, власне кажучи, вони і до того не мали, адже це територія контрольована в силовий спосіб саме сепаратистами.
І до того не мало, але зараз це так. Зараз офіційно вони від того відмовилися, і це, це вже офіційно підписано на папері. Тому е, зараз, звичайно, вигідно тій стороні тримати журналіста е, українського, а наша сторона, е, звичайно, нічого взагалі не робить. Тобто роблять, е, і дякую їм за це, там польські журналісти, якісь офіційні заяви, Союз, е, спілка, Асоціація польських журналістів, Агнешка Ромашевська, вона, вони зробили заяву. Але ну, від колег ну, є, є люди, які підтримують дійсно якісь там пропозиції. Знову ж таки, керівництво сто дванадцятого каналу, воно теж зараз допомагає у звільненні, у перемовинах, за що я їм дуже дякую, тому що вони вже мають той досвід, вже дві групи були звільнені наші.
А е- чому логіка відтермінування? Ну, не буду також розказувати деталі, але багато і ми, ну, ми там, керівництво нашого телеканалу веде різних переговорів, але оці ці відтермінування, вони постійні, так? Тобто не, не вдається е, чітко м, за, зарезервувати, забити, забронювати або скомунікувати е, з тими, хто його утримує на чергову партію на звільнення, адже постійно, періодично, раз в день або раз у два дні якісь партії звільнюються і випускають і українська влада з тюрем людей різних, які були затримані, нам передають там і солдатів, і не тільки, і не тільки військовослужбовців.
В чому логіка цього переносу? Чому, чому ми не можемо зараз говорити про це взагалі? Адже ми не знаємо, і Рубан говорив, тяжко вести переговори, бо багато різних командирів і багато різних груп в тому числі.
Ну, Рубану йому тяжко вести переговори, але він чітко сказав, що він і не буде вести переговори. По-перше, він не буде ставити всі списки журналістів першими на звільнення, він постійно їх буде сам відтерміновувати. Тобто навіть і наші не хочуть його звільняти, переговорники. Ну, я, звичайно, не маю там, ну, тому що невигідно звільняти журналіста, вигідно звільняти полонених військових. А журналіст – це особливий статус, це людина, яка їхала туди не зі зброєю, їхала з камерою, і можна шантажувати завдяки тій людині. Тому що наразі не йде взагалі, немає ніяких вимог конкретних від людей, які утримують від формування, хоча вже чітко відомо, де він. І ну, наразі, наскільки я розумію, то питання вже, ну, воно не стоїть про гроші, а, тому що це вже таке статусне питання.
Е, от дивіться, я переконаний, що нам вдасться все ж таки звільнити Єгора, незважаючи на доволі тривалий полон, він справді тривалий. До речі, нагадаю, що один з журналістів громадських активістів, який так само перебуває в полоні, Дмитро Потєхін, понад два місяці, там оголосив навіть голодування вже.
Угу.
І є такі випадки, у всіх ситуації різні. Є
І, до речі, я спілкувалася з сестрою Дмитра Потєхіна, і вона каже, що взагалі не, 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 жодного разу не, не, не чула свого брата, і вона взагалі сумнівається зараз, що він живий, і до неї доходять ці чутки, що він оголосив голодування від тих, кого звільнили, але вона теж не впевнена взагалі, що з ним.
історії різні, умови різні, у всіх різні механізми звільнення, у всіх різні умови утримання у полоні, у всіх різні е, історії, відповідно, ну, немає якогось такого загального механізму. Відомо, що є там неформальний або там неофіційний, але доволі ефективний щодо кількості звільнених людей, там центр Рубана, умовно, хай він навіть там відверто говорить, що в пріоритет нашого колегу ставити не буде порівняно з іншими, що нас, звісно, не тішить і вас так само. Є офіційний центр при ес бе у, де ми були, куди ми зверталися і реєстрували всі документи необхідні для звільнення. Ніби він є, але він також доволі повільний. Як ти вважаєш, взаємодія між цим, цими двома центрами, між цими, між цими людьми, чиновниками, наскільки міцна і ефективна? Чи просто у нас кількість полонених така велика, що просто займатися одним, другим, третім іноді не, не вдається всім?
Ну, я вважаю, що, да. Я вважаю, що, по-перше, нам треба вже зараз колегам нашим медійникам задуматися про те, щоб якийсь готувати окремий центр, окремих переговорників саме для тих журналістів, що їдуть у АТО, тому що сподівання наші на оці великі переговорні центри перемовників, які займаються сотнями і тисячами, вони не справджуються.
По-друге, ну зараз так, вже немає взагалі безсилі оці перемовники, перемовники державні, перемовники, які всі знають, які розпіарені в обличчі Рубана. І тому, ну, мабуть, що є надія тільки на те, що з'являться люди з того боку, з російського, які будуть вже якось допомагати. Тому що зараз, зараз я хочу до них звернутися, що дійсно в мене вже немає ніякої надії, я не сподіваюся на українську владу, на українських перемовників. Я хочу все ж таки звернутися до них, що ми все ж таки хочемо, щоб вони вийшли на зв'язок і з нами спілкувалися.
А я б ще хотів відзначити таку деталь і наголосити на ній, що журналісти, які працюють на війні, це, ну, мають статус некомбатантів, тобто не учасників бойових дій. Вони, звісно, можуть перебувати по різні боки, по різні боки фронту, працювати з одними або з іншими, і, як правило, це може викликати якесь роздратування або навіть агресію, коли журналіст потрапляє у руки або під контроль іншої супротивної сторони, скажімо так. Але всі правила і звичаї війни писані в Женевських конвенціях і не писані, говорять про те, що журналісти не комбатанти. І якщо вони дійсно не ведуть, скажімо, якоїсь такої цілеспрямованої ворожої агресивної діяльності зі зброєю в руках, вони мусять бути звільнені, і до них не має застосовуватися ані загроза сили, ані сила, ані будь-які різновиди насилля. І тому ми закликаємо тих людей, які утримують Єгора Воробйова, звільнити його якнайшвидше, незважаючи на усі ті, скажімо так, претензії, які, напевне, сторона має, супротивна сторона мала б до його журналістської діяльності. Але ще раз наголошуємо, він не військовий, він журналіст, який висвітлював ті події, які бачив, перебуваючи там, де він перебував. Власне, хочу відзначити, що зараз так само немає, наскільки мені відомо, журналістів російських в утриманні або, скажімо, в ув'язненні сил безпеки А Т О. І вони були, але були проведені так, так само такі доволі тривалі, виснажливі переговори, які закінчилися одним. Це звільненням тих, кого затримували, кого підозрювали у якійсь такій ворожій, там, шпигунській діяльності. І ми сподіваємося і закликаємо зробити так само з нашим колегою Єгором Воробйовим. Можна кілька слів якогось такого резюме, Лена, від тебе.
Ну, я думаю, що не мають до журналіста Єгора Воробйова, до його діяльності претензій, тому що Ростислав Шапошніков, який працював з ним разом, він також повернувся і видає зараз матеріали і для українських ЗМІ, для російських, на центральних російських каналах вже виходили його матеріали. Вони дійсно є не заангажовані, він розповідає все, як є, не стаючи на бок чи російський, чи український, тому що це війна, це гинуть люди, і журналісти мають просто висвітлювати, як воно було, і це, Ну, що можна додати? Я хочу, щоб звільнили Єгора як можна найшвидше, тому що зараз вже другий тиждень закінчився, а де він? І, і взагалі, ну, хоча б дайте хоч знати щось про нього, дайте знову ж таки поспілкуватися, а, тому що, ну, якось, якось по-людськи поводьтеся, будь ласка, тому що я не вважаю, а, а, знову ж таки, людей, я не буду їх судити, які його утримують, може, вони мають якісь а, свої на це причини. А, будь ласка, звільніть мого чоловіка Єгора.
Дякую. Дякую, Олена. Залишайтесь на Еспресо ТВ і надалі буде ще цікавіше. Побачимося дуже скоро, вже завтра.